Ай, ховай, ховай, ховай. А ну, ховай, ховай, ховай. Нема, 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 нема.
Так, молодець, а тільки спритні всі.
Виставляйте, виставляйте. Виставляйте.
Молодець.
Виставляйте. Ховайте, ховайте, бігом.
Так, так, так.
А ну ще. Ховайте, ховайте. А ну, а ну, колобочку виставіть.
Молодець.
Ой, дідусю, ти нас не заморозиш, ми не боїмося морозу.
Так. Я послухаю.
Вони то розкажуть вірші, вони всі.
Вона всіх націлувала, ладості подарувала.
Отак!
Ось я. Молодець, тримай подаруночка.
А як ви думали, дідусю вміє?
А хто ще розкаже?
Снігурочка ще одна маленька.
Тільки голосно, бо дідусь не чує.
Ялинка, ялинка, голосно. Розказуй, ялинка. Ялинка, ялинка, кажи.
Пальчики добре, цукерку дасть дідусь.
Ялинка, ялинка. Кажи.
Ну.
Ялинка, ялинка, і в лісі росла, і щастя, і радість усім принесла.
Ой, яка молодець.
О, цукерку получила.
Тримай. А хто ще розкаже віршик? Хто знає?
Іди, Рома, йди.
Ану,
Так, вже встав Рома. А ну, Рома, голосно.
Дуже вас Дід Мороз, я лісий, бур і глаз, все кого хочу, все до сміху захочу.
О, заробив, молодець.
О, молодець.
а ще тут дідусь розкаже тобі.
Дивись, який хороший у нас дідусь.
Ялинка, ялиночка, давай. У нашому
Заболовку.
ну, го, у білому сніжку.
Білмешку.
Молодець. Гарний віршик. Тримай. Молодець.
А що зайчик хоче тобі розказати вірш?
Ось. Гарний зайчик.
Білий сніг пухнастий. Пухнастий. Падає, лягає, кружляє. І на землю тихо падає, лягає.
Ну він говорить, він говорить.
Тримай подаруночка.
А ти де? Ну щось там говорив, бери, каже, дякую.
Молодець.
Так, а хто то нам ще віршика знає?
Хто ще знає гарного вірша?
Оля, знаєш? Ти, Оля.
О!
Кажи.
Сніжинки ми сніжок, ми заводимо танок.
А ті?
Вітер злий лети, утанцюй з нами ти.
Молодець!
А як ви думали? Бабусю,
Хтось вже віршів, я хочу гратися.
Ой, ще один зайчик, зайчик, що розкаже віршичка. Ну, зайчику, давай.
Где-то шапка.
Ішов тим лісом Дід Мороз, скажи. Ну, розказуй.
То.
Скаже дідові.
Червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика в торбинці нам приніс.
Молодець.
Нічого, навчимося, тільки ми ще маленькі. На другий рік, дідусю, ми як розкажемо, то тобі цукерків не хватить ті торбі.
Так, хто ще розкаже?
Вже ми будемо гратися, хватить, вставай, дідусю, відпочив, хватить.
О, тут у вас так жарко.
Давайте потанцюємо, поспіваємо, дідусю.
Молодці.
Ой, бабусю, ти вже так захопилася, що свого главного атрибута забулася.
У мене є.
Ото бери свого ото мітлу і команду.
У мене ще щось є.
Що там в тебе є?
У мене ще щось є.
Що в тебе є? Аня. У, та там наховала скільки, що й нутик має гостинці.
У мене ще й кулька є, дідусю. Хочеш?
О, сюди, вінико.
Ось та бабуся до нас. Ходіть, ну ходіть.
Бабусю тую.
Проходьте.
Бабусю та мітлу, давай то клоун, бім.
Дідусь.
Дідуся дорогу. Давай, бігом. Вставай. Бігом, бабусю.
Дідусю, йдіть сюди, чи бабуся підсунутися.
Почекайте мене ще одна я мітла.
Так, пограємо гру. Хто скоріше проходить кульку? Кругом ялинки.
А ото мені ще покликати отую бабусю.
Так, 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 ще в мене є кулька.
Раз бабусі, то бабусі всі. Ж нема коли тут так
Ходіть, ходіть ще. Так, дітки, а ми рахуємо.
кругом ялинки.
Один, два, три.
Почали!
Ой, молодці!
Що то молода, молода скоріше прибігла.
О!
На, бабу, свою мітлу.
Та ні, знаєш, дідусь з бабусею краще.
Ану попробуйте.
Вони з досвідом.
Ану попробуйте отро. О, бабуся снігова й мені, а мені ж нема.
Ну, давай, давай. Ану.
На.
Ану, дідусь, давай. Давай, дідусь.
Я перша! Я перша!
Ні.
Я перша!
А де кулька?
Ага, а де кулька? То дідова кулька.
Ой, у вас тут так жарко!
Ой.
Я так зігрівся!
Ой!
Може, подуєте на мене?
Дітки, ну встали всі, давайте подмухаємо.
Холодно!
Давайте ручками помахаємо вгорі. Може, кондиціонер такий буде, дідусь. Ще тако ручками махаємо.
Ну, отак на його, отак. Що, дідусь, так?
Що, дідусю, вже холодніше?
О, холодніше, вже холодніше.
Холодніше. Холодніше, дідусю?
Боже, краще стає.
А ну ще помахаємо ручками.
Ще, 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 ще.
О, у нас такий класний кондиціонер, діду, правда?
Класний, класний.
Бачиш, який у нас кондиціонер.
О, а ви думаєте, я гру не знаю придумати яку?
Кондиціонер.
Одна бабуся з мітлами танцює, а ми з брязкальцями будемо танцювати. По ножках постукали. А тепер давайте брязкальця. Ви думаєте, що тільки діти вміють танцювати? Хай ще мами візьмуть потанцюють. Ні, треба встати, встати.
Так, молодці. Дідусю, тобі колобочок хоче вірша розказати. Колобочок тобі розкажи.
Якщо ви побачиш сніг,
Так.
метки болів,
Ну.
Бабусю підказує.
У барлозі під дубком.
підвернись сном, написав, не турбувати.
Солодким. Ну. До зими, до весни я буду спати.
Спати.
О, бачиш, який молодець колобочок.
Молодець, колобок, тримай.
Сідаємо колобочку. Так, так, так. А де там у нас ще один хлопчик?
А де то наш хлопчик є?
Марчик розказував. Марчику, а ну ходи на ведмедику ще розкажеш вірша. Ну, білим полем, давай. Білим полем через ліс, пагорбка в долинку. Дід Мороз гостинці ніс, дітка на ялинку.
На ялинку!
А зайчик, який хорошенький. Вон, зі мною розкажеш, вон зі мною. Дідусю, ходи тут до зайчика. Каже, плаче котик на морозі, бо померзли йому нозі. Ходи, котику, до хати, та лежай собі спати.
Тримай подарунок. Тримай.
Діти, а тепер давайте затанцюємо ще танець, який у нас гарний є каченята. Вставай.
Стали всі дітки, взялися за ручки. Взялися всі за ручки.
Пішли, за ручки взяли. Ножки піднімаємо.
Ніжками піднімайте.
C'est super chouette, c'est extra fou. C'est la danse des canards, les gamins comme les loupards ont dansé ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de demain. Coin, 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 coin. Pitié de fermer son bec en mettant ses petits mots secs. Pliez les genoux, c'est bien. Et fait coin, coin. Ça y est, vous avez compris. Attention, c'est pas fini. Nous allons jusqu'au matin faire des coins, coins. C'est super chouette, c'est extra fou. C'est la danse des canards qui en sortant de la mare se sont tournés vers les rats et font coin, coin. À présent claquez du bec en secouant votre plume avec, avec beaucoup d'entrain et des coin, coin. C'est la danse.
Гарно всі танцювали.
Молодці! Гарно, весело ми танцювали. Миколка, а де ти наш Миколка ще віршика не розказав? Іди, Миколка, розкажеш.
Я
Та хватить вже, вже і награлися, і натанцювалися. А хто ще віршика, діти, всі розказали, хто знає? Настуня не розказувала.
Я не розказував.
Ано.
Іди розкажи ще. Розкажи, якого ти хочеш сказати дідусю.
Настя, йди розказуй теж зараз.
Ну.
Подожди, Вовчик розкаже.
О, він зараз вовчика налякає.
Так. Голосно, давай, голосно, голосно. Голосно
Ой, замерзло.
Ой, замерзло носик стоїш, цілий ніч стали ніжки. Що за дива дивина, то до нас прийшла зима.
Що за диво?
Молодець!
Ну, вже хватить віршів, пісень, ігор. Ти, діду, тільки говориш, говориш, а саме головне забувся. Ти забувся за цукерки, так нам
Так, де ж це?
Діду, а де моя торба?
тільки говориш.
А я по лісі
Давай цукерки, давай цукерки, давай цукерки.
Десь я йшов до вас і загубив.
От тобі на,
Так,
Я то
старий,
зараз я його
бачила.
глухий, і ще й пам'яті
знайду.
Я то бачила, ми може то з'їмо потім.
немає. Де? Кажи, кажи.
Так. Ось він!
То наше.
Наше, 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 наше. Ми
Віддайте подарунки!
віддати, діти?
Діти, віддати вам подарунки.
Віддати?
Тримай, зайчику, подарунка від Діда Мороза.
А ну покажіть, які у вас подарунки. А ну підніміть всі вгору. Ой, які смачні. Що, бабусю, вже бачу, ти помаленьку розтаєш, таєш, все тебе тече вода.
Та ж снігу нема, морозу нема. Та можна ще я привітання скажу?
Звичайно, говори.
Тобі слово. Вію, вію, посіваю, сію, вію іще раз. З Новим роком, з новим щастям я вітаю вас. Зичу вам усім здоров'я. Побажання так промовлю, щоб була сім'я багата, щоб зростала вам зарплата, щоб лунав дитячий сміх і ніколи вас не залишав успіх.
Новим роком! Новим роком! Новим роком!
Рот.